Ігор орендував квартиру в старому будинку. Господар не подбав про вчасну заміну труб. З електрикою проблеми. Довелося користуватись подовжувачами, які були розкладені по всій квартирі. Коли зі старих труб полилося, не знав, за що хапатись.
Вимикати скрізь електрику чи бігти, шукати старі крани, які неможливо просто за одну секунду закрити, а треба знайти якийсь інструмент, викручувати, закручувати.
Якби хлопця не було вдома, він або господар мали б клопіт із сусідами. Якщо доведуть вину власника житла, має відшкодувати збитки. Аби уникнути відповідальності, люди іноді просто не відчиняють ані сусідам, ані працівникам ЖЕКу.
Нужно обращаться к соседям, э, просить, чтобы они пустили соседей работников ЖЭКа на свою территорию, чтобы ЖЭК установил, что другие соседи вас не заливали. И тогда методом исключения косвенно в суде можно доказать, что залили именно эти соседи.
Часто заливає з дев'ятого по перший через те, що люди нехтують елементарним. Це диспетчерська, саме сюди дзвонимо сваритися за комуналку. Зупинити каламутні потоки часто густо не можна через самовільне перепланування житла.
Там апарат
Розірвану трубу спочатку треба знайти.
неможливо виконати з тих причин, що е, жильці роблять ремонти, вони зашивають, переносять, тобто немає доступу, дуже багато, дуже багато цих заявок.
У такому випадку всі збитки ляжуть на власника помешкання.
Балансоутримувач несе відповідальність за стояки, які проходять по квартирі. Але якщо вони не забудовані власником квартири і не замінені на пластикові, як правило, зараз заміна проходить.
Якщо ж прорвало власність ваших сусідів, сваритися з ними одразу не варто. Аби стягнути з них відшкодування за встановленим порядком, традиційно треба зібрати необхідні документи. Вони, звісно, платні.
Залили квартиру, например, на тысячу гривен, а экспертиза стоит полторы. Нет смысла обращаться в суд.
Тому краще домовлятися і стежити за комунікаціями, якими щодня користуєтесь.